Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні у відео будуть представлені малахіти. Перший комплект, я його вже показувала. Мені особисто дуже подобається така трикутна незвичайна форма. Каблучка в розмірі 18,8. Вага каблучки 6,6 грами. Камінчики, сторона 19 мм. Сережечки, вага 11,4 грами, англійська застібка. Вироби у сріблі 925 проби. Зворотній бік, камінчики відкриті. Вартість комплекту 3300 гривень. Чим мені він подобається, це ось цією незвичною для камінчиків взагалі формою. Зворотній бік. Розмір тут 18,8, але на 19 буде нормально, не широка шинка. Ось такий комплект. Наступний комплект в формі овал. Розмір каблучки 18,5. Вага каблучки 5,3 грами. Камінчики 16 на 12 мм. Сережечки вага 7,9 грами. Все те ж саме, англійська застібка, камінчики відкриті. Вартість такого комплекту 2500 гривень. Наступний комплект круглої форми. Обирала так, щоб були різні форми, щоб було з чого вибрати. Так, розмір каблучки 18, вага каблучки 4,2 грами. Діаметр камінчиків 13 мм. Вага сережок 7,5 грамів. Вартість такого комплекту 2350 гривень. Замочок англійський, камінчики відкриті. До такого комплекту, в принципі, до будь-якого, але саме до такого буде ще, мені здається, ідеально підійде намисто. Я вам так покажу і покажу його окремо. Дівчата, намист є декілька, є з чого обрати. Тут замочок, закрутка. Ось так він закручується і розкручується. Зручний. Мені ці замочки сподобалися. Це ювелірний сплав.
Не срібло. Форма куля. Намисто. Покажу поближче. Вага, середня вага таких намист 48 грамів. Розмір намистин від 5 до 12 мм. Довжина намиста разом з замочком 45 см. Вартість намиста 1850 гривень. Класні, мені вони чомусь дуже подобаються. Вони такі класичні, витончені. Намист декілька є. І те, чого я дуже довго чекала, малахітові браслети. Браслетів я привезла цього разу багато різних, буду вам поступово їх показувати. Сьогодні показую малахітові. Дуже вони мені подобаються. Одразу кажу, дівчата, малахіт камінь м'який, можуть дряпатись. Тому обережно, не потрібно мити руки з ними, десь вдарити ручкою, то можуть залишатися подряпини. З ним потрібно носити більш-менш акуратно. Так, браслети. Середня вага такого браслету 45 грамів. Зараз показувати буду окремо. Чим мені цього разу сподобались, вони всі більш-менш йдуть на 18-19 см об'єм зап'ястя. Зазвичай їх чомусь робили таких маленьких об'ємів. А це мене просто порадувала ця партія, що вони йдуть всі на більший обсяг зап'ястя. Намистини 16 на 13 мм. На ручці виглядають ось так. Ну, у мене 17, тут в мене ще три пальчики влазить. Ось такі. Вартість такого браслету 1600 гривень. Натуральні малахіти. Наступні браслетів, дівчата, три види. Наступні ось такі. Мої фаворити, тому що вони такі ніжні, акуратні. Не знаю, чомусь вони мені найбільше подобаються. Середня вага такого браслету 33 грами. Розмір намистинок 12 на 8 міліметрів.
Всі десь приблизно, всі три види браслетів йдуть приблизно на ручку 18-19, це не розтягуючи резинку. Можуть бути і більші, вони на резинці. Вартість таких браслетів цієї форми, цього виду 1200 гривень. Покажу вам окремо. І на ручці виглядають ось так. Також, бачите, зазор у мене тут три пальці. Такий вид. І ще один покажу. І ось такі браслетики. Теж дуже цікава форма, вони продовгуваті. Середня вага таких браслетів 25 грамів. На ручку 18-19. Розмір намистин 13 на 9 мм. Вартість таких браслетів також 1200 гривень. І покажу, як виглядає на ручці. Ось так. Також дуже цікаво. Також зазори тут прилічні. Ось такі три види. Ще раз показую вам. Так, такий, такий і ось такий. Три види, три форми. На сьогодні все. Дуже дякую за увагу. З питань придбання прикрас, як завжди, звертайтесь, будь ласка, у Viber спільноту або за номером телефону. Свої контакти я залишаю у першому коментарі до кожного відео. Мирного неба, чудового настрою та до зустрічі на каналі!